Є новина, друзі. Трамп втрачає час та зруйнований Білий дім. Дослухайте до кінця. Я раніше говорив неодноразово, що ну Трамп під час цих додаткових е, виборів е, в Конгресі та е, в Сенаті він може втратити повністю е, владу. І так воно виглядає, що воно і відбудеться, якщо Трамп не змінить ситуацію. І в першу чергу це припинення війни в Україні, тому що це однозначно дасть поштовх, що ж Трамп переміг, що є перемога над Путіним, над людиною, яка найбільше пручалась і хотіла продовження війни. І от ну, буквально за останні два дні виступив Байден, який сказав, що зруйнований Білий дім, який зараз Трамп перебудовує, що це символ президентства Трампа. Тобто це вже початок передвиборчої кампанії. А вчора виступив губернатор Каліфорнії, який протистояв Трампу і підтримував іммігрантів, яких зараз ну масово виганяють з С Ш А, працюють в оці айси, і він сказав, що ми зараз маємо бути згуртованими і вже зараз готуватися для того, щоб розірвати Трампа на додаткових виборах в Сенат і в Конгрес і перемогти. А я нагадаю, що в минулий раз він програв ці вибори, коли був президентом, і після цього йому два рази намагались оголосити імпічмент, почалися оці розслідування, і в кінці кінців він програв вибори президента. І от з'явилися інсайди з Білого дому, які говорять про те, що Трамп дуже боїться програти вибори і повторити ситуацію минулого президентства. Тобто він готовий сам їздити в кампаніях, сам працювати для того, щоб якось мобілізувати людей, щоб вони за нього проголосували. Вони там формують інформаційні мережі відповідні з блогерів, всього. Тобто Трамп готується і не хоче їх програвати. Але саме основне, що для нас, розумієте, якщо не буде припинення вогню і перемоги на дипломатичному фронті Трампа, він однозначно вибори програє. Йому потрібне припинення вогню, йому потрібна перемога на міжнародному фронті проти е, Путіна. Тому я думаю, що все ж таки от та кампанія, що вона так швидко починається зараз, вона починається практично за рік до виборів, тому що вибори восени наступного року. Це говорить про те, що Трамп буде мобілізуватися швидше і буде швидше тиснути на Путіна санкціями і іншими ну, джерелами, які в нього є. До речі, це підтверджує заяву Орбана, бо Орбан сказав, що санкції з Угорщини, що вони можуть купляти російську нафту і газ, зняли назавжди. І ні, з адміністрації вийшло, сказали, ні, ні, ми дали відтермінування на рік, на рік і не більше. І от зараз буде, ну, серйозно треба дивитися, тому що і Румунія, і Болгарія, і Сербія хочуть теж зняти частину санкцій, які вже були введені. І я думаю, що Трамп цього, ну, не мав би робити, тому що це не допоможе йому виграти на виборах. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.